Чемпіон Європи Ю-21 зі спортивного карате ВКФ Максим Бугайов, продовжуючи саме успішний і стабільний сезон у кар'єрі, здобув перемогу на другому етапі молодіжної ліги в іспанському місті Ла Корунья. Студент Харківської академії фізичної культури став першим у ваговій категорії до 84 кілограмів, в якій виступали 41 учасник. Суперники амбітні, всі як один хотіли піднятися на п'єдестал і приклали для цього максимальні зусилля. Кожен двобій як останній. Бугайов подолав складну та довгу турнірну дистанцію дуже впевнено. На шляху до фіналу підопічний президента карате-клубу «Вахар» Рудіка Сагрунова та головного тренера національної збірної України Миколи Сираковського виграв 4 поєдинки. У першому не залишив шансів італійцеві Паскуале Ростієла, перемігши його в суху 6-0. Каратиста з Чехії Яхіма Тінавський заспокоїв з перевагою в 5 балів. Марокканця Мехді Срітіп та представника Португалії Родріго Гонсалвеша побив з рахунком 3-1 і 8-0 відповідно. У фінальній зустрічі 20-річному харків'янину протистояв місцевий фаворит Борха Гутьєрес Маркес. Змагатися з господарями завжди непросто. Вдома і стіни, і татамі допомагають. Бугайов витримав іспанський натиск, переміг 5-4 і удостоївся золотої медалі. На першому етапі молодіжної ліги «Карате-1» в Об'єднаних Арабських Еміратах він взяв бронзу. Студент Харківського національного університету імені Каразіна Володимир Кочанов став переможцем міжнародного турніру з вільної боротьби серед юніорів не старше 20 років, який відбувся у столиці Молдови Кишиневі. Йому не було рівних у найважчій, найпрестижнішій ваговій категорії до 125 кілограмів. Усі свої сутички, а їх було 4, учень заслуженого тренера України Миколи Ченцова та Святослава Хоменка завершив достроково. А місцевого борця, чемпіона Молдови у двох вікових групах Ю-20 та Ю-23 Ніколая Стратулата Качанов переміг двічі на туше у стартовому поєдинку та у фіналі, уклавши його на лопатки за хвилину з невеликим. Успіх багато в чому закономірний. Володимир Кочанов, приїхавши до Кишинева у статусі віце-чемпіона Європи серед молоді, був головним фаворитом змагань та очікування виправдав. Ще один харківський супертяж Дмитро Гаміловський посів третє місце. Загалом харків'яни здобули на місцевих килимах 4 нагороди. Руслан Соловей заробив для збірної України срібну медаль у найлегшій вазі. Олег Лебедєв відборовся на бронзу у категорії до 61 кілограма. Чоловіча збірна Харківської області з пауерліфтингу здобула загальнокомандну перемогу на чемпіонаті України в класичному дивізіоні. Причому виступаючи на львівському помості неповним складом та за відсутності лідерів.
У підсумковій табелі про ранги харків'яни залишили позаду 15 команд. Шляхом особистих зусиль вони виграли у силовому триборстві одну золоту, дві срібні та одну бронзову медалі. Чемпіоном став Михайло Чумак. Він виступав у вазі до 93 кілограмів і набрав 720 кіло. Сергій Бабенко, відставши на 7,5 кілограмів, посів друге місце. Сергій Чернишов завоював срібло у вазі до 66 кілограмів. Малу нагороду з цього дорогоцінного металу він здобув у присіданнях. У жимі лежачи та становій тязі був третім. Назар Чечотка показав третій результат у ваговій категорії до 59 кілограмів. У жіночому турнірі відзначилася Ольга Індикова, яка стала віце-чемпіонкою країни. Юніори зібрали у Львові повний комплект нагород. Максим Скрипкін переміг, Владислав Головко отримав срібло, Чечотка – бронзу. В загальнокомандному заліку юніорська збірна області посіла четверте місце. Вісім вихованців харківської СДЮШОР стали срібними призерами чемпіонату України Ю-14 з хокею у складі команди «Кременчук». Це воротар Федір Колповський, захисники Іван Єфремов та Олег Глинський, нападники Федір Жалковський, Михайло Бруцький, Ігор Паламарчук, Максим Сікерін та Іван Красін. У матчі за другу підсумкову позицію підопічні Віктора Таряника здолали «Спарту» з Луцька з перевагою в одну шайбу 3-2. Золото виграв київський «Сокіл». У фінальному етапі, який проходив в Богуславі, столичні хокеїсти перемогли Кременчук та «Спарту» з рахунком 5-0 та 5-3 відповідно. «Спарта» замкнула трійку призерів. Загалом у чемпіонаті України Ю-14 взяли участь 9 команд. Весна вийшла на фінішну пряму, а головною подією спортивного квітня став тріумфальний виступ харків'янок на чемпіонаті Європи з важкої атлетики у Єревані. Каміла Канатоп, Ірина Деха, Світлана Самуляк та Марія Гангур здобули у столиці Вірменії 6 золотих, 4 срібні та 1 бронзову медалі. Найбільшого успіху досягли Канатоп і Деха, які перемогли у вагових категоріях до 59 та 81 кг відповідно. Каміла, встановивши 3 рекорди Європи, стала чемпіонкою континенту вдруге, Мірина в четвертий раз. Як результат, обидві вони були визнані кращими спортсменками квітня в Харківській області за версією регіонального відділення Національного олімпійського комітету України. Особисті наставники спортивних зірок Слобожанщини Валерій Нікулін та Євген Шилов кращими тренерами. Олександр Шариков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.